Мої вітання, шановні пані та панове. Мене звати Володимир, я є викладачем чеської мови. Сьогодні хотілося б торкнутися такої теми, як лінгвістичні терміни українською. Перш за все, варто визначитись із назвами мов. Оскільки мова – це слово жіночого роду, відповідно, при перекладі з російської необхідно це брати до уваги. Англійський язик – англійська мова, іспанський язик – іспанська мова, італіянський – італійська, казахський – казахська, німецький – німецька, польський – польська, португальський – португальська, румунський – румунська. Країна називається Румунія, румунська мова розповсюджується на Румунію та Молдову. Русский язик – російська мова, але в жодному випадку не руська мова. Руська мова – це історична мова, і вона наразі не існує. Український – українська. Тут варто звернути увагу на наголос. Він падає на «і». Український. Государство Україна, український язик. Держава Україна, українська мова. Наголос зберігається. Французький, французька. Звернемо увагу на те, що в російській мові ми стикаємось з комбінацією з «с», французький, у той час як в українській мові лише з, французька, чешський, чеська. Саме так. В українському варіанті без «ш». Чеська. Давайте поглянемо, що таке іменники. Іменники – це слова, що відповідають на питання «хто» або «що». Ну, наприклад, земля, око, рука, стіл, ліжко, дорога. Але не лише якісь матеріальні поняття, але також абстрактні, що існують виключно в уяві людей. Наприклад, повага, кохання, хімія або сміливість. Як уже очевидно з назви, дієслово – це слово, що описує дію. Дієслова відповідають на питання «що робити», «що роблю», «що зробиш», «що зробили», «що би зробив», «що робитимеш», «що зроби», прохання або наказ. З точки зору мови не обов'язково йдеться про якусь дію, себто не існувати, не робити нічого, бути мертвим – це теж дієслова.
Для мови це абсолютно такі ж самі повноцінні дієслова. І дієслова можуть бути недоконаними або доконаними. Недоконані дієслова можуть існувати в трьох часових формах – минулого, теперішнього та майбутнього часу. Вони передають дію, що триває в часі та не має чіткого закінчення. У той час як доконані дієслова описують закінчену дію, що вже відбулася або відбудеться у майбутньому. Тобто для таких дієслів є лише два часи – минулий або майбутній. У цій схемі ми можемо розглядати теперішній час як просто мить між минулим та майбутнім часом. Таким чином, недоконані дієслова виражають якийсь процес. Якщо проводити аналогію з камерою, то вони описують дію подібно до відеозапису. В свою чергу, доконані дієслова – це як кадр. Тут йдеться про конкретний результат. Дія або виконана, або ще ні. Частіше за все, той, кому важливий результат, запитує виконавця, вживаючи саме доконані дієслова. Наприклад, мати питає дитину: «Ти зробив домашнє завдання?» Керівник питає в підлеглого: «Ви зробили те, що я попросив?» Він не буде питати, чи робили ви те, що я попросив, адже його цікавить не процес, а саме результат. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке тощо. Наприклад, великий, сучасний, допитливий, останній, зелений, червоний, гарний, нещасний і так далі. Прийменник – це, наприклад, під, над, біля, навколо. Наприклад, на фотографії ми бачимо кота, що сидить під столом. Сполучник поєднує між собою слова, а також частини речення. Якщо речення складається з кількох простих речень, то сполучник саме їх поєднує. Займенник, як уже зрозуміло з самої назви, заміняє собою іменники. Щоб мені не казати щоразу «Володимир», мені достатньо сказати «я». Так само, якщо ми вже згадали, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю Запоріжжя електропостачання, то в подальшому достатньо буде сказати лише «ця фірма». У даному випадку слово «ця» – це займенник.
Існують присвійні займенники, наприклад, мій, твій, його, наш, ваш, наша і так далі. Підмет – це суб'єкт в реченні. Саме від нього надходить якась дія. Присудок зазвичай представлений дієсловом. Дія, що прямує від суб'єкту і спрямована на об'єкт. І, власне, додаток або об'єкт, саме на нього спрямована дія. Числівник – це, наприклад, 2, 100, 1000, десятий. Відмінок – це форма, в яку ставиться слово або словосполучення, щоб зрозуміти його роль у реченні. Відмінки існують у всіх слав'янських мовах. Навіщо вони потрібні? Давайте подивимось на конкретному прикладі. В українській мові існує, так само як в чеській мові, 7 відмінків, тобто називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. В російській мові існує лише 6 відмінків, у них немає кличного відмінку. Давайте поглянемо на приклад. В англійській мові повноцінних відмінків немає, їх заміняє інший лексичний засіб – строго визначений порядок слів. Підмет, потім присудок і потім вже об'єкт. У слов'янських мовах порядок слів здебільшого вільний. І саме відмінки тут допомагають не заплутатись, власне, хто кого, як то кажуть. Роботу створює проблема, проблема створює роботу. Тут зберігся повністю сенс речення. В той час, як якщо ми спробуємо таке зробити англійською мовою, work creates a problem, problem creates work. Це два абсолютно різні речення. Тут повністю помінялись ролями слова. В одному випадку робота створює проблему, а в іншому проблема створює роботу. І давайте подивимось, як би виглядало речення, якщо б ми прибрали відмінки. Робота створює проблема. Без відмінків тут нам не зрозуміло, хто кого створює, що відбувається взагалі.
Ще одна граматична складова – це дієвідміна. Це, по суті, утворення різних форм дієслова. Як ми бачимо на картинці, таких форм буває багато. Форми дієслова показують, чи дія відбувалася в минулому, чи планується у майбутньому, яка особа її виконує, тобто я, ти, він, ми і так далі. Разом з відмінками дієвідміна допомагає зорієнтуватись у реченні. Хто кого? Як ми бачимо на прикладі, якщо прибрати відмінки та дієвідміну, то получиться взагалі якась дурня. Тут нічого не зрозуміло. Робота створювати проблема. Хто кого створює, незрозуміло. Наступна частина буде дуже корисною для програмістів. Адже, як відомо, достатньо пропустити якусь крапку з комою, і програма не запуститься, не буде працювати, яка б вона геніальна не була. Власне, як сказати знаки препинання? Це розділові знаки або знаки пунктуації. Кома, крапка, якщо ми говоримо про мовознавство, про правопис, пунктуацію. І точка, так і є точка, так само як у російській мові, у геометрії та фізиці, якщо це якийсь пункт. Крапка з комою або середник. Чеською мовою схоже на середник středník. Středník – це чеською крапка з комою. Кавички, лапки. Дужки. Дужки бувають круглі, квадратні, фігурні або кутові. Знак оклику. Знак питання. Двокрапка. Три крапки. І равлик фігурує в адресі для електронної скриньки. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях свою думку щодо цих питань. Побачимось вже дуже скоро. На все добре!